Привіт всім! З вами творча команда «По факту». І ми зі- сьогодні зібралися біля луцького слоника разом з Вікторією Дильов, щоб дізнатися більше про це чудове місце. Вітаю!
Вітаю вас!
Е, вже пройшло десять днів відтоді, як ви перефарбували слоника. Е, що вас надихнуло на це?
Я щодня проходжу повз це місце на роботу і побачила, що він трохи такий тьмяний став, давно його не перефарбовували, за час війни це теж якось було не на часі. І ще вирішила привернути увагу цим слоном до занепадаючого дуже класного ботанічного саду.
Е, а чому саме такі кольори?
Тому що в час війни колір хакі дуже актуальний, він взагалі називається захисний, ну і ще й такий декор цього слона так маскують автомобілі, щоб їх не побачив ворог.
А коли ви перше взагалі дізналися про існування цього слоника?
Ще в далеких двотисячних роках ми в дитинстві тут неодноразово збиралися, і колись десь в дві тисячі п'ятому чи шостому році мій друг, всесвітньо відомий, всеукраїнсько відомий райтер Сікван, вперше пофарбував цього слона, і з того часу ця традиція підхопилась лучанами. Тільки, на жаль, за час війни ніхто її не втілював, ось я і вирішила втілити цю класну задумку, щоб привернути увагу до саду.
Після того, як ви перефарбували слоника, багато луцької молоді, так само підлітків, його пошкодили. Які ваші були емоції перші, коли ви дізналися про цю жахливу новину?
Ну, це було просто десь за два дні чи за три, тому я була здивована і думала, що вперше такий вандалізм відбудеться, ну, трохи пізніше. Але нічого, я знаю, що підліткам зараз нелегко живеться в світі. Сподіваюся, вони дуже шкодують про свої дії, і цей слоник довше проживе і ще взимку потішить нас цими осінніми своїми кольорами.
Дякую.